Всіх вітаю, мене звати Аліна Гаврик, ви на моєму каналі GAVRIKFIT, домашнє тренування українською для українців. Тут ви знайдете багато корисного, ранкові руханки, ем еф ер, стрейчинг, функціональний тренінг та бари. Тож підписуйтесь на канал, приєднуйтесь та давайте ставати здоровіше та сильніше разом. Сьогодні у нас буде дуже ніжне, дуже лагідне тренування, ранкова руханка прямо в ліжко. Ніжненько прорухаємо, прокинемось, дамо тілу невеличкий такий рух лагідний, щоб цей день у вас пройшов приємно і з новим зарядом, з новими відчуттями в тілі. Тому лягайте зручніше, для тренування нам знадобиться тільки подушка, і будемо розпочинати. Починаємо наше тренування зі спокійного дихання. Зробіть вдих носом, вдих. І на видих опустіть ребра вниз і розтікайтесь по ліжку. На вдих видовжуйтеся від ваших стоп до маківки через лінію хребта вдих, все тіло розслаблене і видих. Ще один раз. Видовжуємось довгу лінію вдих і видих. Додайте руки. Підніміть руки, зробіть потягушку руками і ногами, потягніться. Вдих, припіднімаються ребра, надувається живіт, видих. Розслабили тіло і втискаємось в ліжко. Вдих. Потягнули ребра, потягнули спину і видих, розслабили. Ще вдих. Натягніть пальці ніг, як струна, і видих. І ще один витягнули м'язи від сплячки, вдих, видовжились. І видих. Покладіть руки або на ребра, або вздовж тіла, як вам буде зручно. І по черзі згинаємо ноги. То в праву ногу ми згинаємо, то вліву. Ми ковзаємо стопою по килимку, підтягнули видих, вдих, витягнули ногу, вдих, видих, зібрались і опустили ногу. Ще два рази видих і вдих. І ще один раз видих і вдих. Підтягнули дві ноги. Можете обійняти себе за коліна, підтягнути коліна до грудей і трохи підзігнути, да, поперек, дозволити провалитись в ваш матрас.
Полежіть так. Три, два, розслабте спину і один. Є. Ставимо ноги в опору, у нас є невеличкий проміжок між колінами, ноги паралельні. І ми зараз з вами будемо піднімати по черзі праву і ліву ногу. Руки або вздовж тіла, видих, або на ребрах. І вниз. Видих, підняли ногу, видих і вдих. Пробуйте залишитись на ваших, дозвольте своєму тазу залишитись в нейтральному положенні, да? Не колихаємось, а дуже спокійно, відокремлено, тільки в кульшовому суглобі в нас рухається стегнова кістка, видих і вдих. Повинно доволі приємно провалюватись поперек в ліжко. Якщо відчуваєте, що у вас занадто припіднята шия, да, є обмеження в русі, ви можете підкласти подушку і вирівняти лінію голови, грудної клітини та тазу. Два. І один. Залишили ногу вгорі, випрямляємо ногу вгору і згинаємо. Випрямили, видих і вдих. Чотири. Три. Плечі розслаблені, шия розслаблена. Два. Вгорі. Точка. Згинаємо стопу на себе і від себе. Скорочуємо задню лінію ніг на себе і від себе. Чотири, три, два, один. Згинаємо ногу, опускаємо її вниз, видовжуємо, випрямляємо ногу. І з'єднуємо цей рух, підтягуємо ногу до себе в опору, піднімаємо її, випрямляємо, тягнемо пальці ніг на себе, від себе, згинаємо ногу, опускаємо в підлогу і випрямляємось. І повільно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Опорна нога в нас з вами не рухається, вона стабільно стоїть, тримає цю рухливу конструкцію і дуже повільно видовжуємо тіло то в горизонтальне положення за ногою, то в вертикальне. І ще один раз буде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Чудово. Можете підтягнути зараз знову коліно до себе, трохи порухатись вправо-вліву сторону. Три, Два, один. Поставте ноги, і ми зараз з вами піднімаємо іншу ногу, да, змінили на видих, піднімаємо і опускаємо. На видих піднімаємо і опускаємо. Таз у нас нерухомий, ми лежимо на крижовому відділі, нашими нижніми ребрами на видих ми занурюємо їх в ліжко, видовжуємось за маківкою вгору. Спокійний рух, дозвольте рухатись стегновій кістці в кульшовому суглобі. Два. І вгорі залишаємо точку. Випрямляємо ногу вгору і вниз. Ну, в мене тут музикальний вже <laughs> акомпанемент від колін. Виконуємо в комфортній амплітуді. Вам, да, не обов'язково прям вертикаль робити. Це може бути невеличкі розгинання, також ви можете допомагати своїми руками підтримувати стегнову кістку. Ми пам'ятаємо, да, тільки прокинулись, ще один, зафіксувались і стоп на себе. Нам треба прогріти тіло дуже лагідно, дуже ніжно, з турботою, підготувати його до сьогоднішнього дня. Два і один. Є. Ми з вами з'єднуємо. Зігнули коліно, опустили вниз, випрямили, видовжили ногу. Опора в опорній нозі залишається. Підтягнули, зігнули, випрямили. Пальці ніг на себе, від себе. Зігнули, вниз, видовжили до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І останній раз. Зігнули, випрямили на себе, від себе, зігнули і опустили. Чудово. Підтягнули коліна до себе і знову можете трошки порухатись вправо, в ліву сторону. Ставимо стопи в опору. Знову ж таки, можете залишитись на подушці або прибрати, якщо вам комфортно і ви відчуваєте нейтраль хребта, да, потилиця, нижні ребра та стопи видовжують наш хребет, ребра опущені. І зараз ми з вами трохи порухаємось тазом. Понахиляйте таз то вниз лобковою кісткою, то на себе. Уявляємо, що наш крижовий відділ як а, такий човник по хвильці. Дуже приємно повинно бути, да, на м'якій поверхні це зараз робити. Ми наче по хвилям зараз з вами рухаємось. Опора в нас в стопи. І на видих занурюємо нижні ребра. Від себе і до себе. Рух тільки в зоні крижового відділу. Да? Не вигинайте зараз грудний відділ. Малесенькі, легесенькі прогріваємо. Чотири, три, Два. І один. Руки вздовж тіла, таз в нейтральному положенні, ребра лежать. На вдих ми з вами будемо піднімати руки назад, великими пальцями тягнемось в підлогу, в підлогу, в ліжко і опускаємо долонями вниз. На видих витягуємось, занурюємо ребра, вдих, повертаємо руки. Чотири. Рух комфортний. Видих. Три. Ще два рази. Два. І один позаду залиштесь. Один. Чудово. Зараз розкриваємо долонями в стелю і будемо рухатись по колу, опускаючи руки вниз. Я приберу трохи подушки, щоб вони мені не заважали. І піднімаємо руки назад за голову, вдих, видих, видих. Ребра опускаються. Вдих, розширюємо простір. Видих назад. І вдих, видихаємо, видих, занурюємо ребра, розширюємо зону лопаток, зону ключиць на вдих, видих. І таке велике-велике сонечко з вами малюємо. Вдих, витягуємо руки в сторони. І ще один видих назад. Стопи впевнено стоять на підлозі, на ліжку і розкрились. Є. Можемо взяти зараз подушку між колінами. Нам буде так комфортніше виконувати наступну вправу. Руки залиште в сторону, відчуйте внутрішньою поверхнею стегон наявність подушки. Ми стоїмо на ширині нашого тазу, кульшових суглобів, плечі опущені. І зараз трошки рухаємось то вправо, то в ліву сторону, витягуючись то однією ногою, то іншою. Чотири, три, два, один. Є. І тепер понахиляйте голову то вправо, то в ліву сторону. Руки, плечі розслаблені, тягнуться вниз. Зона ключиць та лопаток широка, ми дихаємо і плавненько розтягуємо наш шийний відділ, малі грудні м'язи. Видих. Три, два, один. Ми перевертаємось з вами на бік.
Тут, якщо ви відчуєте, що да, заламалась лінія шиї, я б рекомендувала взяти ще одну подушку. У мене вона є. І одну руку ми витягуємо вперед, іншу руку ми поставимо з вами на потилицю. В нас кульшовий над кульшовим, да, наша кістка тазове плече над плечем, у нас немає перекосів. Вирівнюємо лінію хребта, голова, шия, шия в повітрі, видовжуємо цю лінію. Стопа над стопою. Ставимо руку на потилицю, плече опустили. І з видихом ми розкриваємо лікоть в стелю і обертаємось назад, видих. Робимо тут вдих. І з видихом повертаємось. Знову плече над плечем, таз над тазова кістка над тазовою. Поглядом супроводжуємо лікоть, розкриваємось на видих. Тут маленька амплітуда, робимо вдих і з видихом через нижні ребра себе обертаємо знову бокове положення. Рухаємось тілом, рухаємось грудною клітиною, витягуємось плече від ліктя, лікоть від плеча і повертаємось з видихом. Вдих, видих, тягнемось за ліктем, розкриваємось. Робимо вдих, не провалюємо лопатку, не розслаблюємо грудний відділ. Відчуваємо, відчуваємо це діагональне натяжіння, да, від нижньої руки до верхнього ліктя. Ще. На видих обернулись. Зробили вдих. Через ребра повертайте руку назад. Угу. Ще вдих. Видих. Робимо вдих. І з видихом ребрами повертаємо себе на місце. Чудово. Перевертаємось і робимо те ж саме на іншу сторону. Лягаємо на бік. Одна рука в нас під подушкою, під подушкою, одна рука у нас випрямлена, інша рука в нас на потилиці. Відчуваємо лінію одну, наче позаду у нас стіна, і ми маємо дотик крижового відділу нижніми ребрами, потилицею і нашими стопами. Стопа над стопою, таз над тазом, не провалюємо, не ламаємо лінію. І так само по шиї в нас є тут простір. Видовжуємось вгору. Робимо вдих. На видих запускаємо рук за ліктем. З поглядом розкрились, не розкручуємось, да, не міняємо положення тазу, тільки грудний відділ. І на видих через нижні ребра завертаємось.
Робимо вдих. З видихом, поглядом запускаємо руку, розкриваємо грудний відділ, витягуємось від ліктя до нижньої руки. Вдих. І з видихом через нижні ребра обертаємось. Таз у нас стабільний, і він у нас нерухомий. Робимо вдих, з видихом рухаємось. Підтримуємо рукою, можемо голову, да, видих. Такий дуже лінивий рух, вдих і видих. Розтягуємо грудний відділ. Вдих. З видихом погляд іде в стелю, за ліктем, лікоть, витягується від опорної руки, розкрились, тримаємо, тримаємо це витяжіння і з видихом повертаємось. Коліна залишаються в стабільності. Вдих, видих, обертаємось. Вдих і з видихом через нижні ребра повертаємось. Є. Можемо прибрати подушку і через бік зараз поставити руку, да, в опору і припіднятись в положення на четвереньки. Дві руки в опорі, ви можете, в принципі, рухатись і на долонях, і на ліктях. Тягнемось сідницями назад і лягаємо в положення дитина. Подихайте зараз у нижні ребра, розслабте чоло, видовжіть задню лінію шиї, вдих, зробіть в лопатки, розширте зону спини і видих, розслабились. Вдих, розширились. І видих. На вдих. Розширюємо ребра, а з видихом переходимо в положення на четвіреньки. Видих. Вдих, тягнемось назад, розширюємо зону попереку та спини і видих вперед. Вдих, тягнемось назад, погляд на ліжко, лікті. Дивляться трохи в сторони, широка спина, широкі ключиці, посміхаємось їм, вдих і видих. Ще два рази. Видовжились за руками і крижовим відділом в різні сторони. Видих. І ще один вдих. І видих. Чудово. Сідаємо на сідниці і трошки з вами подихаємо. Сідайте, як вам зручно. Це може бути і поза по-турецьки, і ноги просто виведені вперед. Мені важливо, щоб вам було комфортно і ви, в принципі, залишались на сідницях рівномірно, да, щоб у нас не було зараз перекосу. Зробіть вдих.
І видих. Можете поставити руки на грудну клітину, на ребра або на живіт. Плечі у нас розслаблені, уникайте, да, такого дихання, коли трапеція напружується. Ми дихаємо діафрагмою. Вдих. Відчуйте, як під руками ребра виштовхують їх. Як ребра виштовхують ваші руки трошки в сторони. І видих вниз. Вдих. І видих. Видовжуйтесь за вашим хребтом. Уявіть, що ваша голова така, як повітряна кулька. Вона тягнеться в стелю, хребет, як ниточка. Легка, видовжена, вдих. І видих. І ще один раз вдих. І видих. Беремо кулачки і легесенько себе простукуємо. Простукуємо по рукам, по грудній клітині, по е, ключиці. Можна і себе тут прочухати. Я суперактивно не хочу це робити, бо в мене тут мікрофон, але я думаю, все видно. По ребрам теж прочухайте себе, можна кулаками, можна простучатись, можна легенько погладити живіт, поперек. Дайте тілу знак, що добрий ранок, ми готові з тобою продовжувати е- активність, котру ми вже розпочали в ліжечку. У нас класний буде сьогодні день, і нам треба багато енергії і сили. Відчуйте прям кожну, кожен міліметр свого тіла, прочухайте руки, ноги, шия. Можете простукати по голові або просто почухати голову, знаєте, як миємо голову, попрацювати з нашою фасцією, нервовою трохи системою, розбудити рідини в тілі, щоб вони зараз зварились, замітушились, такі так, все, щось зараз буде. І можете простукати себе по обличчю або просто ніжненько пальцями зробити дотик. Є. Робимо вдих. І видих. І ще один раз вдих. Долонь до долоні. Видих. На серденько. Можете обняти себе, похвалити. Доброго вам ранку.
Дякую, що провели це тренування разом зі мною. Я сподіваюся, ви відчули зміни в своєму тілі, тепло. Якщо так, напишіть в коментарях, як ви себе почуваєте. Не забудьте також поставити вподобайку, підписатись, щоб першими бачити нові відео та підтримувати український YouTube, щоб він квітнув, ставав популярніше. Буду дуже вам вдячна. Впевнена, ви відчули тепло і готові з новими силами, з новим блиском в очах продовжувати цей день, підкорювати цей світ. Посміхайтесь собі, посміхайтесь людям навколо вас. Обіймаю і до нових зустрічей. Пока-пока.